Таке маленьке відео хочу зняти про станочок Дніпро М. Циркулярочка. Так, в цілому непогано. Алюмінієва, упор, все ріже хорошо, пускається, ложиться. В принципі, питань нема, за такі гроші можна брати. Але є два нюанси. Нюанс перший: немає респірації. Це я вже сам зробив. Ще думаю, може, поставлю отаку штуку від пилісоса. Вона якраз должна сюди підійти і підключати пилісос. Ну, це не так столь важно. Сама головна проблемка — це ось тут у нас мотор. Це я поставив, кусочок ткані в мене був для експеримента. Оце один різ двохметрової доски напополам. І оце скільки грязі збирається на моторі. Це ненормально. Я вирізав тут дирку. Понятно, гарантія вже не буде катити, ну це таке. А хочу поставити отакий поролон.